Вітаємо всіх в нашому, в нашій програмі «Чорне небо Stop Fake». Ми сьогодні будемо говорити про ще один вид російської зброї, зброї, яка направлена перш, перш за все на душі людей. І будемо розвінчувати фейки москальські про те, що, на думку російської пропаганди, Україна є сатанинською державою. Отже, починаємо. Сьогодні зі мною її будуть співвести мої колеги Войцех Янковський в Варшаві і Артур Жак у Львові. Ну і що ж, наративи російські про те, що Україна є сатанинською державою, вони не нові. І, чесно кажучи, у мене вони викликають лише ось так, такий усміх і просто бажання сміятись і глузувати з цього. Але як як видається і як твердить теж статистика, на жаль, є дуже багато людей, які ведуться на ці російські фейки, які стверджують, що Україна, її уряд і взагалі в основній своїй масі українці є сатанистами, і які не шанують справжню церкву, а справжньою церквою, наперед кажучи, в москалів вважають виключно російську православну церкву і її, безумовно ж, філію У П Ц М П, чи, тобто Українську православну церкву Московського патріархату в Україні. І е, вони теж стверджують, що зараз іде страшне гоніння на церкву Московського патріархату в Україні, закривають церкви, закривають монастирі, нищать Печерську і Почаївську лавру і так далі, і так далі. І, е, повторюсь, для мене це викликає лише е, бажання з цього кпинити, але е, в Україні в тому числі є доволі великий прошарок людей, які ведуться, які вірять цьому. І е, ми маємо, е, ну, хотілося б нам спробувати е, це сьогодні сьогодні розвінчати цей міф е, російський. Ну, е, я хоч, хочу трошки зацитувати з кремлівської методички, яку вони розсилали е, в свої е, медіа ще в дві тисячі двадцять третьому році, що вони там писали. Е, буквально одна, одне-два речення. Нацистські сатаністи зміцнилися у святому російському місті Києві, де Русь прийняла хрещення. Росія стала на захист православної віри і знищує на фронтах неонацистів, які поклоняються окультним ідеям Гітлера і Бандери. Хм. Ну що ж, тут е, я міг би е, сказати, що чия б корова мичала, а, бо е, вся, е, вся, е, все керівництво, наприклад, е, приватної військової е, компанії е, «Вагнер» е, є неприкритими нацистами. Так воно і є. Згадаємо е, од, е, од, заступника Пригожина, е, який е, Уткіна, який просто е, на, е, на своєму тілі мав е, свастики е, і спокійно це все демонстрував. Згадаємо також Дмитрія Мільчакова, який є головою абсолютно неонацистської формації, яка називається «Русіч». Мільчаков відомий догхантер і відомий тим, що він знущався, катував і на камеру вбивав псів, котів і взагалі різну звірину, а потім так само це робили його послідовники з полоненими українцями. Я не, не можу е, пригадати жодного е, відео, жодного ролика і так далі, де українці вбивають полонених росіян. Натомість росіяни стинають голови, вбивають мечами, навіть були відео, відрізають канцелярським ножем статеві органи нашим, нашим воякам. І все це робиться на камеру, і все це показується. І мені е, цікаво, це е, роблять е, захисники е, добра, захисники світлого всього, е, Це абсолютно по-християнськи, правда ж? Так що ось такі заяви, вони абсолютно гнилі в своїй основі. І ем, що ж, треба е, теж роз'яснити, що відбувається з церквою Московського патріархата, Українською православною церквою Московського патріархата в Україні. Ем, в минулому році е, парламент України, Верховна Рада України прийняла закон, згідно з яким всі е, релігійні організації мають впродовж дев'яти місяців е, засвідчити те, довести те, що вони не мають ніяких зв'язків із Російською православною церквою. Це було зроблено, перш за все, для того, щоб дозволити парафіям Московського патріархату православним в Україні спокійно і цивілізовано перейти в П Ц У. І ще й повторюсь, дев'ять місяців давалось на те, щоб е, е, У П Ц М П е, е, довела, що вона не є філією е, Російської православної церкви. Цей термін сплив в цьому році в кінці травня місяця. Зараз кінець, зараз уже майже середина липня. І ми до сих пір, український уряд до сих пір не ліквідував У П Ц М П в Україні. Чи це не говорить про надмірну навіть толеранцію стосовно цієї відверто ворожої церкви для держави України? Україна. Що відбувається в Печерській лаврі у мене в Києві? Я там не, я там буваю доволі часто. Зараз е, нижня, е, нижня лавра, тобто частина, де знаходився і, до, і досі знаходиться монастир е, У П Ц М П, вона є закритою для доступу прочан, закритою для доступу вірян. Е, там знаходяться до сих пір ченці Української православної церкви Московського патріархату, і е, вони не виходять звідти, вони погрожують, що вони там будуть себе приковувати там і так далі, і так далі. Ми, тобто я зараз кажу, український уряд, поліція України, не бажаючи створювати е, м, пропа- для, па- для пропагандистів російських картинку, де будуть е, в гоніння, як вони кажуть, на, е, ц- е, на е, московський патріархат, е, зараз в- вирішують це цивілізовано через суди, щоб е, е, в цей, е, м, цей е, монастир Московського патріархату нарешті звідти з'їхав, бо вони незаконно займають там приміщення. Це вже було до- доведено численними рішеннями судів.
Дмитре, Дмитре, поки ми пройдемо до, до сучасності, може я скажу, розкажу про певну передісторію.
Так.
Звісно, не буду розказувати про роль Російської православної церкви в Російській імперії, та як вона мала вплив, чи в Радянському Союзі вже тої сталінської церкви в часах Другої світової війни, яка, яку відродив Сталін. І, ну, як на мене, вона до сьогоднішнього дня є православною сталінською церквою. Але скажу перед історією української незалежності. Там з перших років української незалежності російська церква в Україні творила густу мережу парафій Московського патріархату, які вона успадкувала після радянських часів. Треба прийняти, що Російська православна церква – це була майже єдина офіційна релігійна установа на території Радянського Союзу, також Української Соціалістичної Республіки. І від дев'яностого року вона, ті парафії стали каналом експорту, як на мене, трьох міфів. Перший міф – це Триєдина Русь, яка, звісно, своїми коріннями цей міф сягає ще, ще Російської царської імперії. Е, також дуже вона насаджувала такий культ царя-батюшки, так, що є от цар-батюшка, який е, з того Кремля е, керує всіма землями, як вони говорили, слов'ян, так, бо треба ще звернути увагу, що росіяни дуже часто до слов'ян залічають тільки, тільки білорусів, українців і, і росіян. І тоді вже почалася креуватися концепція руського міру, як такої сакральної наддержави. Я думаю, ти добре, Дмитре, і Войтек також пам'ятаєте, що було дуже багато е, так званих суспільних організацій, які створювалися біля е, церков. Це і Союз православних братств Лук'яника, чи Єдиної вітчизни Каурова, е, Вірного козацтва Саліванова. Це все були такі організації, які головною ролью було це, щоб вербувати людей і перешкоджати переходу з московського патріархату на київський тоді патріархат. І вони вже тоді підтримували, дуже підтримували Віктора Януковича. Тут я говорю про дві тисячі четвертий рік, вони були молебні во всіх парафіях московського патріархату, у всіх проходах за Януковича, розповсюджували листівки і так далі.
І вони в певному моменті перейшли від агітації, тобто від такої диверсійної інформаційної боротьби, до безпосередньої диверсії. Тобто це дві тисячі десятий, дві тисячі тринадцятий рік, як формувалися неофіційні ті православні загони, саме також в Києві, також в Печерській лаврі. Треба згадати також дві тисячі чотирнадцятий рік, спецоперація по вигляді дарів волхвів за, за Фому. Ну, також, я думаю, ви добре пам'ятаєте, що та так звана православна процесія в Україну привезла з собою також Ігора Гіркіна. Ігор Гіркін у дві тисячі чотирнадцятому році приїхав в український Крим як паломник православний. Це також використання. Чи, чи підтримка Святогірської лаври, чи, чи ті приходи на Донбасі, які також брали активний участь, активну участь в сепаратистичних колаборантських діях на українському Донбасі. Ну, я їх міг би навіть назвати, що це такий фактор монастирів баз. Ну і також треба згадати, як це виглядало з, не хотів би цього назвати канонічністю московського патріархату, але хай буде з канонікою чи то канонічністю московського патріархату. Треба почитати попросту, як виглядали також творіння того Всесвітнього російського народного собору. Так, тобто вони вже вийшли навіть за межі е, України, а створюють Всесвітній російський народний е, собор. І його голова – це, звісно, патріархат, патріарх московський. І цям, там цілий час говориться про руський мі, м, мі, руський мір, тобто руський світ, ну, цю нацистську в сумі ідеологію. В березні дві тисячі двадцять четвертого року, це був, якщо не помиляюсь, двадцять п'ятий собор остаточно формулює руський мір як світоглядний такий нацизм. Росія – це катехон, а решта світу – це та, такий сатанізований е, Захід. А від лютого дві тисячі двадцять другого року е, народжується таке благослов'я війни, вторгнення оголошується священною війною. Тобто це дія і на ідеологічному фронті, е, на псевдорелігійному фронті, але також на фізичному фронті. Так, дуже часто ти сказав про Русич, там серед них дуже багато дуже цікавих е, людей, бо там і язичники, хіба в більшості це язичники, але є дуже багато дуже релігійних православних форм-, банд формувань чи російської армії, чи також сепаратистів, які від дві тисячі чотирнадцятого року чи в е, українському Криму, чи в українському Донбасі е, діяли. А, але що більше небезпечно, вони також працюють на західну аудиторію. Тобто вони представляють країну Україна як Україну, яка дискримінує християн, яких вони Вони так направду поєднують православ'я і християнство. Для них часто інші релігійні конфесії – це взагалі не християни. Хоча вони дуже часто...
До речі, до, до речі, Артуре, ще треба сказати, бо ти сказав про три фронти чи три боротьби.
Так?
Треба сказати ще одну важливу річ, і ми про сьогодні також будемо, про це сьогодні також будемо розмовляти, тобто про те, що цей наратив передається, вони його експортують на Захід, тобто Захід Європи і в Штати, і в інші е, е, християнські також, тобто в нашому сенсі, держави. І проблема є така, що ця боротьба, про яку ти говориш зараз, тобто православних, русських, російських, е, консервативних сил, наприклад, так скажемо, до, до, до речі, не, не знаю, як правильно їх назвати, вона не тільки іде на землях, про які ми говоримо, тобто про Україну, але також переходить на Захід, в такому сенсі і Європа, і Штати, і інші англосакські держави, і вони, як би сказати, в лапках продають цей вид е, цієї християнської, консервативної, справжньо консервативної християнської держави е, Росії. І, і це вплив на консервативні праві середовища у світі є інколи дуже-дуже, на жаль, великий і, і важливий.
Ну, наприклад, в дві тисячі двадцять третьому році одним з претекстів блокування виділення допомоги Україні, ухваленого через спікера Майка Джонсона, який є дуже консервативним і політиком, і дуже хри-, консервативним християнським діячем в Сполучених Штатах, була з того, з тої причини, що, що він вважав, що в Україні фактично дискримінують християн. І тільки дуже тяжка праця, передусім, українських протестантів, там різних конфесій, але найбільша заслуга – це дії українських протестантів, які їздили до Сполучених Штатів, показували докази, бо від дві тисячі чотирнадцятого році, року найбільше пошкодованими, так направду, на тих територіях були протестанти на території Донбасу чи, чи Криму. Дуже багато людей е, заплатило життям за свою віру, життям і здоров'ям за свою віру, бо до них всі ті так звані православні казаки, чи як вони там е, говорили, відносились як до, як до єретиків, е, чи, чи, чи також е, сатаністів. І, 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 і це, і це задіяло. Так само задіялась така ситуація в, в, до, до, в, в Україну приїхав Марк Бернс, це один з пасторів, дуже відомий пастор в Сполучених Штатах, пастор, якого часто називають головним пастором Дональда Трампа, якому дуже вірить Дональд Трамп, який був, лагідно кажучи, до, до, донедавна доволі сцептичний щодо допомоги Україні. Він сам до того признається, говорить, що він був сцептичний, що America First, що не треба допомагати державі Україна, яка дискримінує християн. Але він приїхав в Україну е, саме на запрошення е, головного равіна, е, рабіна України Моше Реувена Асмана. Він приїхав на, на запрошення також Всеукраїнської тої асоціації церков, ви мене поправите, якщо Ради церков, де він розмовляв з людьми, розмовляв зі священниками різних конфесій, розмов...
Ра-, Всеукраїнська рада церков, так.
їздив в місця, де були е, військові злочини, виконані через російську е, армію. І тепер він один з найбільших таких апологетів допомоги Україні. Він майже, як я читаю його твіттер, він майже кожного дня звертається до своїх е, вірних, до громадян, е, громадян Сполучених Штатів і до політиків, передусім Сполучених Штатів, щоб допомагати Україні. І це, ну, ми вже так лагідно перейшли до тої протидії цій дезінформації. Але також треба сказати, що в самому інфопросторі, так як ти, Войцех, сказав, є багато таких спікерів, і це стрікте англомовні, американські чи, чи західноєвропейські спікери, які просувають наративи Кремля. Ну, тут хоча ж би Такер Карлсон є, як на мене, головним таким спікером, який практично ідеально транслює то, що говорить російська церква, що говорить Кремль, бо тут тяжко роз'єднати російську церкву православну від Кремля. Це попросту ще одна вежа Кремля. Так, ми часто говоримо про вежі Кремля, які між собою борються, але, як на мене, це, це, це міф, є вежі, які творять одну цілісну структуру.
Гаразд. А, Артуре, як ти вважаєш, що, що варто е, протиставити цій е, пропаганді російській? Як ми маємо протидіяти, щоб доносити до людей правду?
Тут, тут, тут велика проблема, бо до сьогоднішнього дня і треба розділити два аспекти: внутрішньоукраїнський аспект, аспект і зовнішньоукраїнський, тобто працю на, на, на Захід. Я думаю, що в Україні треба е, більш... Ну, до сьогоднішнього дня в мене в кишені ніж відкривається, коли я собі подумаю, що в Почаєві до сьогоднішнього дня є російські окупанти, які окупують це місце ще від часів е, е, січневого повстання. Якщо я не помиляюсь, ти мене поправиш, Дмитре, якщо я помиляюсь, то тоді ж ліквідували монастир отців Васильян в, в Почаєві, до сьогоднішнього дня там Московська церква е, є, і, і є багато людей, які до сьогоднішнього дня боронять листопадового, ну маєш рацію, ну вибач.
Так і є. Від ли-, від листопадового повстання, так. Угу.
І І тут е, треба працювати попросту з тими громадами, бо я розумію звичайних вірян, які ціле життя ходили до того приходу, до тої церкви. Навіть розумію декотрих батюшок, так, е, які попросту так е, звикли до, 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 до цього патріархату. Е, е, а, але треба зрозуміти, що це дуже деструкційна структура. Це структура набагато деструкційніша, чим ті всі білі братства чи якісь інші секти, які діяли в дев'яностих роках. Зрештою, як тепер говорять, також діяли вони з ініціативи ка ге бе тодішнього, а пізніше в дев'яносто, а пізніше еф ес бе і зовнішньої розвідки Російської Федерації. І, як на мене, вони до сьогоднішнього дня діють всякі там монтяни і інші сектантські рухи на території України.
Артуре, я перепрошую, я е, бачу, що е, тут не початий край роботи, так насправді, е, щоб, е, щоб взагалі е, щось ефективно протиставляти цій російській пропаганді. І думаю, що ми в один, в один раз, звісно ж, не, не впишемось. Я лише хотів на, на сам кінець запитати...
А яку, якомога можу ще щось сказати?
Вой... Так, прошу, як я якраз хотів тебе спитати.
Якщо, якщо говоримо про цей наратив, який передається Заходу, який приходить в Європу, в Штати, в інші англомовні і інші держави, тут слід сказати теж про, про нашу державу, тобто по Польщу. Недавно, справді недавно, два-три місяці тому я почув по радіо, я, я слухав і не вірив, як один головний редактор такого консервативного журналу «До rzeczy» розповідав, як Порошенко видумав і створив церкву. Я спочатку не зрозумів, чи, Боже, якась неопротестантська церква, як то видумав і створив, то що він таке створив? Я спочатку не зрозумів, що вони говорили про Томос, про цю православну церкву України. І я, я не вірив, що так можна. І це, і це було, по-перше, що це Порошенко видумав. Тут нічого не було про історію православ'я, про, про православ'я на українських землях. Нічого, тільки що Порошенко видумав якусь церкву. Це по-перше. А по-друге, що йде переслідування православних в Україні. І я почув, як цей російський наратив іде польською мовою також в моїй державі. Я, я досі в шоці, що так могло е, бути, але так інколи в, в деяких кругах відбувається.
Але, Войцех, тут також треба сказати, вибач, що я тобі відійду слово, ти зараз просто хочеш, щоб віднісся ти до того, що я сказав.
Такий наратив у нас також відомий.
Ти говориш про публіцистів, про журналістів, але в Польщі існує також православна церква, яка є церквою нібито автокефальною, так можна сказати, але це церква, яка також е, została створена за сталінських часів.
А.
Тоді Сталін ліквідував е, е, справжню автокефалічну канонічну польську православну церкву, створив цю церкву, і вона до сьогоднішнього дня діє. І Польська православна церква називає Українську православну церкву, цю справжню церкву, також неканонічною і єретицькою. Тобто, е, то, то, тобто це, це такий рак, який роз, який так глибоко в'ївся в, в різні структури релігійні світу, що часто з ним боротися. Ти ж сам робив репортаж на тему е, тих е, продажів е, білоруськими монашками речей в Польщі.
Тобто я брав інтерв'ю. Так, журналісти, е, вот так цей, цей називається цей портал, е, вони е, так, це побачили і вони робили такі переслідування, як ці монашки приїжджають на католицьких, до речі, ринках, вони продають різні гаджети, а гроші йдуть, як сказано було, також на російську зброю.
Друзі, будемо завершувати сьогоднішній наш ефір, тому що ця тема справді, на жаль, не наразі невичерпна, і до неї треба постійно повертатись, тому що ми маємо боротись з цим, і ми маємо нарешті побороти е, в, і е, Українську православну церкву Московського патріархату в Україні як абсолютно ворожу до української незалежності. І взагалі ми маємо побороти теж і російську пропаганду. Залишайтесь з нами, слідкуйте за чорним небом Stop Fake і до наступних зустрічей.